Всім мої вітання, хлопці і дівчата. Сьогодні у нас двадцять друге лютого. Не знаю, чи надалі буду я щось знімати взагалі. Але між тим, ось у мене розфарбований великодній кролик. Попросила молодшого сина, щоб він мені допоміг. Якось його трохи намагаюсь розтормошити, щоб він трішки відволікався від, від поганих думок. Тож, великодній кролик, попробую хоч щось повишивати, не знаю, наскільки мені це вдасться, але тим не менш нагадую, що великодній кролик замовлений з колекції «Чарівна країна». Фарби в набір не йшли, але в нас були після е, картин по номерам. Тож пробуємо щось працювати. Оце так все розложила, ну, розложила, розкидала і думаю, з дерев'яну основу, де великодній кролик тримає яєчко, мені теж потрібно було розфарбувати, чи ні? Ну, я в замішательстві. Попробую не по розфарбованій повишивати, якщо що, прийдеться розфарбовувати. Щось не вказано в інструкції, дивно. Чи всю розфарбовувати, чи частину. Показую свого великоднього кролика. Почала я вишивати, вишила три ряда на писанки-крашенки, <laughs> на яєчко, одним словом. О, ляпнуло, треба буде замалювати. І зрозуміла, що яйце треба і бант розфарбувати, інакше м-м, зовсім негарно виходить. Тому розфарбувала, дочекалась, поки воно висохне, і, відповідно, буду трохи вишивати. То, що такі справи. двадцять четверте лютого. Понеділок. Поки є сонечко і я не уїхала на працю, показую промінчики сонця. Тепленькі, гарненькі. І вчора взяла в бібліотеці книжечку. В бібліотеці Доброго Козятина.
Почитати. Різдво давно закінчилось, свята пройшли, але в мене такий тяжкий настрій, що мені треба хоч щось позитивне. Тож, дев'ятнадцять різдвяних історій. Ой, пробачайте, немає геть сил і натхнення розмовляти. Так, вирізування, пробувала вирізування. Ще такий елементик. Підбирала ниточки. Чуть не розпорола знов нитку на качалочках. І показую, що вишивку вчора завершила, а лишилось лише приклеїти зворотню сторону фетром, і великодній кролик буде готовий. Не знаю, чи сьогодні щось буду робити, але такі процеси відбулися. Майже фінішувалися. Сьогодні у нас перше березня, перший день весни. І мене знайома привітала отакими двома моточками ниточок. Дуже приємно, але в тому то й біда, що натхнення на якісь творчі процеси у мене поки що немає. Але подарунок є. Це з магазину Ярославна. Ой, Ярославна, Ярослав. Це трикотаж і нитки є в нашому місті такі. Тож такі два кольори я маю. Можливо, щось і буде. Показую ниточку, яку я все-таки на якій я зупинилась, що буду робити колодочки для вирізування. Вмостилась в ліжечко, повідкривала всі свої коробульки і взяла, роблю хоч по одному елементу в день, але буду потрішки її рухати. Звичайно, натхнення отак. Нуль. Це не ок, це нуль. Такий він, нуль. Хто мої близькі знають, чому Але не будемо. Одним словом, вирішила я заміряти, скільки сантиметрів нитки в мене піде на один елемент, тому що в мене лишилось шматочок отакий, отакий, отакий ниточки, і я впевнена, що його мені не вистачить. Тому я відрізала метровий відріз нитки. Зараз зроблю елемент з закріпленням і буду знати, скільки на один елемент іде сантиметрів. А це тому знімаю, щоб в пам'яті воно в мене лишилося. Тож вишию і заміряю. п'ятдесят сім сантиметрів лишилось нитки після відшиву одного елементу. Значить, сто відняти п'ятдесят сім це буде сорок три сантиметри йде на один елемент. Тож, зберігаю в архіві. І знову я в просторі підвал, де для е, жінок-військовослужбовців проводився майстер-клас по виготовленню зефіру.
Пюре, і ще в мене є е, такі подружки, знаєте, ну от як е, сад- саду, да, прибираєте е, всі там ягоди, все в морозилку, да, а потім варив той компот чи не варив. От, і коли отака от пора вже зараз, то вони мені все в морозилку звозять. І як
Майстер-клас був дуже чудовий, і ось той зефір, який я потім творила. Маю кілька хвилин вільного часу, тож хочу показати свою покупку. Е, придбання зробила я в магазині «Чарівна країна». Е, відповідно, так як я дуже далека від вишивального світу, від тих, е, правильно сказати, якихось підтримки чи не підтримки України з агрес... в війні з агресором. Звичайно, я не говорю, що мені це не цікаво. Мені цікаво, просто виходить так, що лише після повномасштабного я більш приблизилась до вишивки. І мені невідомі всі ті нюанси, а зазвичай на, е, в тому колі вишивальниць, де вони крутяться, я не завжди маю доступ.
Тож, придбала я набір «Чарівна країна новинка». Я не знаю, що там відбувається з чарівною країною. Надо буде подивитись. Але на початок дві тисячі двадцять п'ятого року в новинці пакування мати, має російську мову. Ну, це повен треш. Ну, якби я знала, ну, реально, я б не замовила цей набір. Я б набір замовила, дивіться, тут все на українській мові і англійською, відповідно, е, англійською Wonderland Craft. Не знаю, правильно, неправильно прочитано, вірно чи невірно прочитано, але магазин на англійській мові зазначено. Відповідно, і упаковка ця англійською мовою. Але пакування картонне, більшість надписів мовою танків. Ну, чесно, я обурена. У мене скільки сварок з оточуючими, які послуговуються мовою агресора, які дивляться фільми, канали YouTube і інші, слухають музику агресора. Я завжди сварюсь. Я намагаюсь пояснити, намагаюсь запропонувати альтернативу, але на сьогоднішній день, вибачайте, собаку буде чути, я <laughs> її ніяк не зможу угомонити, а іншого часу і натхнення навряд чи знайду. Тому що набір до мене прийшов уже днів чотири, а я ледь зібралась з духом хоч щось записати. Е, чому не чекаю кращого часу? А я не знаю, чи він в мене буде просто. Кращий час. Просто колись я дуже мріяла зробити канал. І щас дуже шкода запустити. А натхнення нема. Тож вернемось до пакування російської мови. Ну, пришліть ви мені оцю новинку на українській мові просто в такому пакуночку. Але мені прислали Ще паперова коробка і прикрашена гарними великими надписами мова агресора. Ну, чесно, я наступний раз десять разів подумаю, перш ніж щось замовити в чарівній країні, чесно. А серденько я теж замовила, думала, може, вийду з цього ступора невишивання. Ну, не знаю. Щось будемо думати, чи вийду, чи не вийду, то що так. Не знаю, що за штрих-код, не хочу його засвічувати. Тому набір. В набір входить пластикова основа, бісер, нитка, голка, ну і схема, відповідно, на папері. Я вже відкривала, подивилася. Ага. І, відповідно, кріплення, щоб прицепити потім це е, яєчко і цей пластмасовий камінчик. Тож, побачу, чи в мене до нього дійдуть руки. Сонце світить, відблискує, але е, дуже чекала, щоб попасти на це сонечко. Не то, що з, е, це по дням вираховувала, просто чекала весни. Тож, отак. Показала придбання, не знаю, чи будуть якісь наступні. Але маємо, що маємо, тим більше майже на шість хвилин, не майже шість хвилин я вам проговорила ні про що, повозмущалась про надписи мовою агресора. Тому дуже прошу, чарівна країна. Може, вже достатньо ліпити ці коробки з мовою агресора. Утилізуйте їх. Ну, реально. Також мною була створена весняна пташка для декору будинку. Я використовувала шпагат, кольорові нитки і клей-пістолет для фіксації ниток, щоб вони не розпадались. Тож така краса у мене вийшла. Сьогодні у нас шістнадцяте березня. Показую свій фініш, старт не показала. Тож, чарівна країна. Чарівна країна і великодня писанка. У мене на роботу пішло, пішло. Скільки в мене пішло?
Ну, один вечір трішки отак подзьобала низ і вчорашню суботу також. І оце завчора вже ззаді заклеїла. Е, вчора вже не лягала спати, думаю, я його завершу, та й на цьому все. Тож, таке дуже гарне яєчко, писаночка вийшла. Єдиний же мінус, як я говорила, в цьому наборі, це москальська мова на упаковці. Ну це треш. Значить, показую по матеріалам, що у мене лишилося. Е, одна намистинка велика. Зрозуміло, що вона взагалі одна використалась, одну дали про запас. Ниточки. Ну, оці бабіночки мені просто до вподоби. Дерево. Супер. Оце чарівна країна. Вам дуже-дуже великий плюс за ці бабінки. Тут не пам'ятаю, що було. <laughs> А, кріплення. Значить, значить, не попали. По матеріалам. Отак залишилось. Ну, доволі непогано. З тим розрахунком, що я практично одну-дві намистинки лише десь загубила, впали. Значить, отаким прозорим клеєм я клеїла виворотню сторону, задню сторону деталей. Ну, дуже-дуже, до речі, мені сподобався. Я побачила в одної рукодільниці на каналі покупки з магазинів, не вишивальних. Тобто це було придбано в Аврорі. сорок чотири чи щось гривні, я навіть не пам'ятаю. Чи, ну, в якомусь відео я показувала там. І сорок чотири це, напевно, була шпагат я брала, а це щось дешевше, але дуже мені сподобалось. І, звичайно, показую те, що я вже давно фінішувала цього великоднього кролика. Після придбання клею я приклеїла теж задню сторону. Ну, в ньому один мінус, що він має трішки такий їдючий запах, але <clears throat> не дуже стійкий, він не дуже довго тримається в повітрі.
То, що такі фініші, два. І третій пташка. Пташка теж вставлю, покажу. Так що, напевно, змонтую і кину вам для перегляду. Тож, тримаємося. Всім бажаю дочекатись своїх захисників і захисниць додому з фронту живими, цілими. Всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. І не забуваємо донатити на Збройні Сили України. До нових включень!